Польські рятувальники показали свою техніку, аби порівняти її з українською. Відбулося це у рамках робочого візиту до Рівного. Заради справедливості варто сказати, що матеріально-технічне забезпечення наших європейських сусідів на голову вище, аніж українське. Пояснити це дуже просто. Польські МНСники отримують фінансування від Євросоюзу у рамках різноманітних програм. Перший заступник голови ДСНС України Олег Мельчуцький, який також завітав на показ техніки, стверджує, співпраця з польськими колегами триває уже досить давно.
Дуже багато проєктів реалізовано з прикордонними регіонами, яким є Рівненська область, в плані надання технічної допомоги у вигляді автомобілів і пожежно-технічного обладнання. І, звичайно, нам дуже цінний досвід в розрізі того реформи по децентралізації.
Також Олег Мельчуцький розповів, у яких саме проектах відбувається співпраця між країнами, та розказав рівненським ЗМІ, що найбільше цікавить наших рятувальників у роботі європейських сусідів.
Для нас дуже цінний досвід Польської Республіки в плані того, як можна організувати співробітництво з Європейським Союзом і за рахунок цього підняти рівень безпеки в цілому території громадян, які проживають на цій території, а також поліпшити матеріально-технічне забезпечення пожежно-рятувальних підрозділів і не тільки пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби, а й взагалі всіх формувань цивільного захисту.
Заступник головного коменданта Державної пожежної служби Республіки Польща Марек Ковальський зазначив, що його країна дуже довго йшла до того, аби підвищити рівень роботи своїх рятувальників. Важливим аспектом у становленні польських пожежників стала співпраця з Євросоюзом. Також генерал порівняв професійність українських та польських рятувальників.
Якщо порівнювати польських та українських рятувальників, то можу сказати, що професіоналізм і тих, і інших на дуже високому рівні. Суттєвих розбіжностей немає. Але у роботі є також ще одна важлива складова – матеріально-технічне забезпечення. Навіть для навчання рятувальників необхідна якісна техніка.
В рамках транскордонної співпраці польських рятувальників з українськими рівняни мали змогу побачити, яке матеріально-технічне забезпечення у наших європейських сусідів. Будемо сподіватися, що такий обмін досвідом підвищить професіоналізм наших надзвичайників. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.